Олено, і буду його тримати, звісно ж, не сам. З нами Оксана Жолнович, міністерка соціальної політики України. Пані Оксано, вітаю.
Доброго дня.
Ми з вами в цій студії буквально, правда, офлайн, а не онлайн уже знайомилися. Ви були однією з найяскравіших учасниць проекту «Нові лідери», організованого каналом ICTV. Тепер ви у статусі міністра, і в мене є до вас кілька запитань, які турбують людей. І ви ж не проти відповісти, правда?
Ні, з задоволенням.
Добре, пані Оксано, перше і найважливіше, мені здається, з'явилися заголовки про те, що Кабінет міністрів змінює порядок надання грошей на проживання внутрішньо переміщеним особам. Поясніть, будь ласка, про що йдеться, бо коли навіть я бачу заголовок, що змінюються умови надання якихось допоміжних грошей для внутрішньо і вимушено переміщених осіб, це викликає напругу і уявлення про довгі черги і зміну якихось документів. Що тут?
Так, є зміни, але насправді ці зміни вирішують певні проблеми, які у нас об'єктивно виникли. Я бачила вже заголовки, які розповсюджуються, і тому, можливо, дещо спростую. Перше, щодо тих внутрішньо переміщених осіб, які переміщені ще з 2014 року, то для цих людей діяли правила, за якими вони зверталися за допомогою на той проміжок часу. І усі люди, які допомогу за цими правилами отримували, з 24 лютого, коли розпочалась повномасштабна агресія і коли були схвалені нові розміри виплат на проживання, для цих людей всі ці виплати автоматично перераховані, і зараз вони отримують свої виплати уже з новою кількістю коштів.
Тобто це стосувалося тільки людей, які від 2014 року мали статус внутрішньо переміщених осіб?
Також є... Ні. Я просто роз'яснюю, як воно відбувалося і відбувається, і там змін ніяких немає, в цій частині немає. Також були люди, які перемістилися з 2014 року, але по тому законодавству не мали підстав або не бажали звертатися за отриманням допомоги. Відповідно, вони її не отримували. Так от, ці люди, якщо вони перемістилися вже після 24 лютого ще раз, наприклад, з Донецька в Ірпінь, а потім з Ірпіня до Львова, то з цього часу, коли вони перемістилися, вони вже на рівні з усіма іншими, хто теж переміщений, звернулися за отриманням такої допомоги і мають право і можливість її отримувати. Там були деякі непорозуміння, ми ці неточності усунули, і тепер це однозначно. Тобто всі люди, неважливо, коли вони були переміщені, якщо вони після 24 лютого повторно перемістилися, вони мають право звернутися за допомогою, яку будуть отримувати вже з моменту повторного переміщення.
А ті, які отримували цю допомогу з самого початку, продовжують її отримувати, для них нічого не змінюється. Також у нас була частина людей, які зверталися через Дію за отриманням допомоги на проживання внутрішньо переміщеним особам. І з різних причин відбувся збій в системі і підвисли їхні звернення і заявки. І не було алгоритму, як правильно завершити цю процедуру призначення. Ми її прописали додатково, скерували листи з роз'ясненням у всі управління соціального захисту. Також тому я зараз звертаюся до представників управлінь соцзахисту. Зверніть, будь ласка, увагу, що коли до вас звертаються люди і показують свої заявки в Дії, де світиться, що вони є в статусі обробки, ви повинні розглянути цю заявку і, маючи також ще інформацію від Міністерства цифрової трансформації, де вони постаралися зафіксувати дату таких звернень, ви можете надати кожній людині відповідні призначення щодо виплати своїх коштів, щодо отримання цих коштів на проживання з тої дати, коли ці люди зверталися. Також, якщо у них є дані, коли вони зверталися в інший спосіб, вони їх надають, ви також, будь ласка, розгляньте всі ці документи і призначте людині ту виплату, якої вона потребує з тої дати, з якої вона зверталася. Оце основне, що вирішують зміни до законодавства щодо виплат внутрішньо переміщеним особам.
Ну, з ваших слів звучить так, що це спрощення певне, а не ускладнення, як виглядало.
Не ускладнення жодне, це вирішення тої проблеми, де люди не могли отримати свої виплати з різних причин. І ми просто усуваємо оці недоліки тільки для цієї категорії. Для всіх інших людей, яких виплата призначена, яку вони вже отримують, нічого не змінюється. Вони продовжують її отримувати.
І ніяких стоянь в чергах і нової подачі документів нема.
Ні. Ні, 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 абсолютно.
Добре. Дякую за це роз'яснення, пані Оксано. Ще одна важлива тема – субсидії. Опалювальний сезон уже невідворотно близько і виникає запитання, чи будуть якісь пільги якраз для внутрішньо переміщених осіб, тому що ситуація складна і, на жаль, непередбачувана. Буде якесь спрощення отримання субсидій і взагалі, що буде з субсидіями на цей опалювальний сезон?
Дякую за запитання. Це дуже важливо, бо ми зараз розпочали певні зміни щодо не виплати субсидій, а внутрішнього процесу адміністрування. Зараз поясню, в чому цей процес полягає, бо він стосується насправді внутрішніх процесів, на які люди, по суті, не відчують, яких люди не відчують, але ці процеси важливі з огляду на війну.
Можливо, щоб всім було зрозуміло, я розкажу, як сьогодні відбувається призначення субсидій. Людина звертається в ЦНАП або до управління соціального захисту з заявою про призначення субсидій. Управління соцзахисту розглядає цю заявку і навіть щодо тих, яким вже призначена субсидія, щомісяця формує виплатні такі реєстри відомості, які переспрямовують на наш центр інформаційного обчислення ІОЦ. В тому ІОЦ, а таких в нас реєстрів більше 700 точок нам сьогодні щомісяця подають такі відомості. Всі ці відомості об'єднуються в одну відомість для спрощення, щоб ми передали, ми тут опрацьовуємо їх на центральному рівні. Наш заступник цей узагальнений реєстр також підписує і вже передає на виплату в казначейство. Казначейство, отримуючи ці дані по районах, розподіляє кошти на обласні адміністрації, обласні адміністрації спускають кошти на райони, і вже райони розподіляють ці кошти в банки, де вони йдуть на рахунки людям. Цей процес був нормальним, поки не розпочалася така повномасштабна агресія, де ми побачили декілька проблем. По-перше, якщо людина перемістилась, наприклад, з Херсону і хоче отримати свою субсидію або зробити її перерахунок за новим місцем призначення, то тим виникають труднощі, тому що її справа є в Херсоні. І, очевидно, ця справа вже знищена. Бо з міркувань безпеки ми давали вказівки всім нашим окупованим територіям знищувати всі ці дані. Ви ж самі розумієте, що, не дай Боже, дані реєстрів потрапляють до рук окупантів, а це дані про пільговиків, які дуже часто є учасниками АТО, і сім'ї цих людей, їхні родичі, знайомі, вони можуть отримати проблеми. Саме тому ми боїмося за такий алгоритм, ми мусимо його централізувати, щоб на рівні.
Зрозуміло. І як це зараз буде вирішено?
Що тепер? Які алгоритми плануємо? Людина звертається будь-де, в тому числі в ЦНАПі, як зверталася, в управління соцзахисту, як звертається. І ми додаємо до місць звернення ще регіональні відділення пенсійного фонду. Її заявка зразу потрапляє в пенсійний фонд, який у нас сьогодні має найкращі цифрові спроможності до опрацювання великої кількості заявок. І незалежно, де ця людина звертається, в якому конкретному місці, її заявка опрацьовується екстериторіально, тому що в пенсійному фонді реалізований принцип, коли моніторинг – це навантаження кожного працівника. Тому опрацювання таких реєстрів і заявок буде ж набагато швидшим. Не потрібно буде піднімати щоразу відомості з району в центральний сервісний центр.
І оце зразу буде формуватись виплатна відомість, і гроші також будуть оперативніше надходити на рахунки, тому що ми вже їх не будемо з казначейства спускати на область, а потім на район. А саме пенсійний фонд зразу з своїм рішенням і підписом буде звертатися в банк, а банк зразу розкидатиме ці гроші на рахунки людей. Що ми вирішуємо для людей? Розширюємо місця, де вони можуть звернутися за отриманням субсидії. Також даємо можливість внутрішньо переміщеним особам звернутися за субсидією за новим місцем їхнього проживання. Їхня заявка буде розглянута незалежно від того, де знаходилися матеріали раніше по цих виплатних відомостях. Всі ці процеси, які ми зараз робимо, вони торкаються внутрішнього опрацювання субсидій. Вони ніяк не вплинуть на самих людей, способи їхнього отримання, суми отримання субсидій. Вони торкатимуться тільки того, наскільки швидко і оцифровано ми працюватимемо із призначенням таких виплат і допомог. І в цьому процесі ми хочемо оптимізуватися.
Тобто мова йде про те, що якщо людина виїхала з окупованих тимчасово територій, вона має право на цю ж субсидію, може звернутися в ЦНАП або в пенсійний фонд, де її заявку і розглянуть, і випишуть субсидії. Для інших отримувачів субсидій, які не залишали місця свого постійного мешкання, субсидії залишаються на таких же ж підставах, як і раніше.
Так.
Ніяких змін критичних не внесено.
Жодних змін немає. Субсидії їм вже призначені, вони виплачуються. Для тих людей, які зараз в силу різних причин і бідності почнуть звертатися за субсидією з жовтня чи з листопада, у них з листопада місяця появляється ще одне місце, куди вони можуть звернутися, це управління пенсійного фонду.
Дуже дякую, пані Оксано, за такі детальні роз'яснення. Сподіваємося ще вас побачити в ефірі. Оксана Жолнович, міністерка соціальної політики України, була з нами на зв'язку, а ми продовжуємо.